Алеї троянд подарувала містам Сарни та Березне до дня народження депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська. Березнівський міський голова Руслан Пилипчук та депутати від фракції «Батьківщина» допомогли Ксенії Павловській висадити квіти у центрі міста.
Мені від всього серця і душі захотілося зробити подарунок, який залишиться в цьому місті. Я хочу, щоб Березно квітло так само, як будуть рости і квітнути ці троянди. Хочу подякувати всій команді фракції «Батьківщина», яка сьогодні зібралася тут зі мною для того, щоб посадити ці троянди. Хочу подякувати міському голові Руслану Петровичу. Він так само приєднався до нашої акції. Адже коли ми команда, ми можемо в цьому житті зробити дуже багато.
Своїм землякам я хочу тільки побажати ще кращого, кращого, кращого життя. І, звичайно, щоб місто наше більше, ну, більше прославлялося, більше розквітало, було красивим, і люди були заможні. Оцього, звичайно, я хочу для своїх людей.
Місто Сарни цьогоріч відсвяткує сто тридцять першу річницю. Алея троянд прикрасила сквер «Залізничник». Тут у День міста з'явиться нова монументальна споруда – символ міста.
Такі акції, яка, наприклад, відбулася сьогодні, це висадка квітів. Це один із тих кроків, який має продемонструвати людям, що стежка починається з маленьких-маленьких кроків.
Місто Сарни останні роки дуже енергійно розвивається. В місті Сарни започаткована програма розвитку міських скверів, парків. Ми дуже вдячні Ксенії Павловській за допомогу благодійну, яку вона надала для нашого міста.
Ми сьогодні висадили з представниками влади міста Сарн троянди. Вони найкрасивіші, з моєї точки зору, квіти в світі. Це не один подарунок. Ми ще веземо бульбашкове шоу до діточок на День міста.
Меценат запевнила, подаровані алеї троянд і надалі доглядатиме з однодумцями і поповнюватиме сортами нових квітів. Сподівається на підтримку громади, адже благоустрій – справа краси, смаку і колективу.